Максим НЕСВІТАЙЛОВ, політолог, експерт, міжнародник, вже доєднується до розмови з нами. Пане Максиме, вітання вам, спасибі, що долучаєтесь.
Вітаю, завжди радий.
Навзаєм, пане Максиме, тож, як ми сказали, розблокування 50 мільярдів доларів заморожених російських активів для України до кінця 2024 року. Як ви прокоментуєте це рішення? Чи особисто ви вірите, що ця справа буде доведена до кінця і Україна цього року матиме ось ці кошти? Я нагадаю, що може змінитися так влада в Сполучених Штатах Америки і у Білому домі, відповідно, якщо буде інший президент, потенційно, наприклад, це Дональд Трамп, то ситуація може змінитися. Як ви це бачите?
Ну, тут важливо саме уточнити, що це 50 мільярдів доларів позики під заставу російських заморожених активів, саме під прибутки від російських заморожених активів. Тобто це, по суті, певною мірою ф'ючерс, хто там трохи знає про фондову біржу, хто не знає, зараз коротенько розкажу. Прогнозуються прибутки від російських заморожених активів, які там зараз перебувають здебільшого в Європейському Союзі. Там прогнозований прибуток 50 мільярдів буде там, не знаю, протягом кількох років, ймовірно. І Україні видається позика в 50 мільярдів під заставу майбутніх прибутків заморожених активів Російської Федерації. Дуже класна схема, про яку я говорив ще півроку тому, як дуже хороший варіант, тобто не одразу передати активи чи там прибутки від них, а зробити це варіантом позики. Раніше, коли ще в Україні не існувало ринку землі, ну і до повномасштабного вторгнення, люди так по такій схемі продавали землю. Вони просто брали в борг велику суму в когось, потім, ну я вже можу про це розказувати, тому що така схема не потрібна, <laughs> вже можна купити просто землю. А під заставу лишали землю, потім такі: ой, я не можу борг віддати, землю забирали. Ну, приблизно таким чином, якщо проводити просту аналогію, я думаю, що конкретно на цей момент зміна президента в Сполучених Штатах Америки ніяк не вплине. Інша справа, це вже стосується безпекової угоди Сполучених Штатів Америки, там можливі нюанси.
Ну, ми зараз до безпекової угоди ще дістанемося, але тут ще для уточнення. А єдиною перешкодою зараз може бути зміна влади, державної влади у Білому домі чи перешкоджання через, ну, будемо казати, непостійного у своїх рішеннях прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Ми зараз не будемо коментувати його лояльність до президента, мається на увазі до країни-агресорки, так, але чи може це стати такою основною перепоною, щоб ми ці гроші могли отримати і активізувати в потрібному руслі?
Якщо ми говоримо саме про відсотки від заморожених активів, заморожені активи, я правильно розумію?
Так, абсолютно.
То зміна президента не вплине, тому що республіканці ледь не найгучніше тиснули на Байдена і говорили, що ми ж дали інструмент, проголосував Конгрес цей законопроект, що дає можливість президенту розпоряджатись російськими замороженими активами на користь України. Там, ну, за нюанс, якщо єдиний нюанс, це потрібно провести перед тим консультації ґрунтовні з партнерами по G7, що, власне, вже відбулось. Тому з боку Сполучених Штатів Америки таких проблем нам очікувати не варто.
Пане Максиме, у своєму офіційному телеграм-каналі Володимир Зеленський повідомив про кілька тематичних предметів, які будуть обговорювати на цій зустрічі. І от головними пріоритетами саміту для України будуть, цитую, розвиток коаліції винищувачів, розбудова української системи ППО, прискорене постачання літаків, навчання пілотів. На вашу думку, в які з цих тем ми справді можемо очікувати доволі конкретного і потенційно швидкого рішення? У нас уже є от одне з них – це фактично розморозка 50 мільярдів доларів. А от чого ще очікувати від лідерів G7?
В принципі, всі напрямки, оголошені вами, ну, точніше, президентом, вони є реальними в найближчій перспективі, тому що по всім цим напрямкам робота вже активно ведеться, по деяким на завершальній стадії. Літаки, ну, це питання часу, і цього часу стає все менше до того, щоб ми отримали перші F-16. Пілоти в нас, як я розумію, вже перші є, які пройшли навчання. Цей процес рухається далі, нові пілоти йдуть, навчаються на F-16. Ми маємо величезну, там, ну, окей, не величезну, але враховуючи, скільки вони коштують і як, в принципі, важко з передачею такого типу озброєння, достатньо велику кількість літаків обіцяно нам рядом різних держав. Тому, ну, пришвидшити цей процес навряд чи ми зможемо. Він рухається достатньо непоганим темпом, хотілося б швидше, безумовно, питань немає. Але, ну, є ряд певних обмежень. Що стосується ППО, також бачимо певний прогрес. І з Німеччиною особливо, там і навчання йде, і передача там додаткових систем протиповітряної оборони. США готують нам передати один додатковий Петріот зараз. Тобто це також компонент, який, ну, активно реалізовується. Ну, а коаліція безпілотників, що можна сказати, після того, як у нас перша в світі, у перших в світі з'явилася саме, як це правильно сказати, Ну, виокремились безпілотні повітряні сили як окремі в системі Збройних сил України. Я гадаю, ми будемо навіть таким певним лідером цієї галузі у світі, і я переконаний, що багато країн зацікавлені в тому, щоб долучитись до розвитку цієї сфери, щоб інвестувати в неї, щоб разом її з Україною розвивати. Ряд країн вже переймає наш досвід, в тому числі і в першу чергу стосовно надводних безпілотних апаратів українських. Не хочеться <laughs> говорити цю заїжджену фразу, але аналогів немає цим засобам на даний момент. Ну, в принципі, всі абсолютно реальні цілі, немає нічого такого, щоб ми могли сказати, ну, це на суперстратегічну і далеку перспективу. Це все те, що робиться вже зараз.
Максиме, маємо десь орієнтовно 30 секунд на надання відповіді вами. Тут йдеться про два повідомлення. Це те, що в Телеграм повідомив, анонсував дві безпекові угоди Володимир Зеленський з Сполученими Штатами Америки і, відповідно, з Японією, іншим нашим союзником та партнером. А паралельно Вашингтон Пост передає, що безпекова угода може втратити свою чинність у разі, знову ж таки, президентства Дональда Трампа. Якого ефекту ви особисто очікуєте і які є ризики? Маємо 20 секунд, даруйте.
Сюрпризів, швидше за все, не побачимо. Вона буде, як інші, на 10 років або до вступу України в НАТО. Це не альтернатива НАТО, це перехідний етап. Це зрозуміло. Дійсно, якщо президентом стане Дональд Трамп, він матиме повноваження скасувати цю безпекову угоду, оскільки вона не ратифікована буде Конгресом Сполучених Штатів Америки, але не факт, що він це зробить, можливо, посилить.
Максиме, так, мусимо вже дякувати. Спасибі вам. Максим НЕСВІТАЙЛОВ, політолог, був з нами на зв'язку.